Друзі, вітаємо вас на третьому ефірі проекту My Velocity Resolution від компанії Oriflame. Цей ефір буде присвячений тематиці здорового харчування від А до Я при зниженні ваги. І сьогодні з нами в ефірі експерт нашого проекту, це лікар-дієтолог.
Добрий день.
Вітайте, Олександр Кущ.
Да, вітаю. Вітаю.
Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про те, як безпечно та покроково знижувати вагу за рахунок здорового збалансованого харчування. Але перед тим, як почати, ми завжди озвучуємо нашу головну тематику охорони здоров'я. Тобто, чи є у нас якісь стани чи хвороби, при яких нам не рекомендовано, скажімо, притримуватись якихось дієт, або перед якими нам варто проконсультуватися з лікарем.
Ну, звичайно, є обмеження, і ми повинні завжди їх враховувати. Ну, наприклад, якщо жінка вагітна, да, чи це такий час годування груддю, або, наприклад, людина має якісь важкі ендокринні захворювання чи інфекційні захворювання. Або, наприклад, якщо вона знаходиться, ну, наприклад, у неї важка праця, да, пов'язана з нічним таким графіком роботи, чи це людина, яка працює на, ну, таких, знаєте, ділянках, пов'язаних з дуже високим якби енергозатратами. Все це треба враховувати. Ну і, звичайно, ми ніколи не пропонуємо там людям, які мають травми, да, післяопераційний період. Це стани, яких ми, ну, при яких ми не рекомендуємо знижувати вагу.
Ну і, власне, обов'язково, якщо ви знаєте, що у вас є якісь алергічні захворювання, чи інші якісь проблеми зі здоров'ям, чи якісь стани здоров'я, перед якими вам варто проконсультуватися з лікарем до початку, знову ж таки, будь-якої дієти, будь ласка, зробіть це, якщо ви хочете скористуватися нашими порадами і нашим раціоном, який ми сформували.
Да.
Олександр, я знаю вашу крилату фразу, що ти можеш контролювати лише те, що ти можеш заміряти. І от в мене до вас питання. Коли людина стартує свій процес, от наші глядачі, учасники проекту, які самостійно виконують наші рекомендації, от які заміри на старті їм варто зробити, які параметри свого тіла треба заміряти для того, щоб потім оцінювати динаміку змін?
Ну, дійсно, це так, і треба користуватися найпростішими способами. Це контроль об'ємів, це 4 обвіда, це об'єм грудної клітини, талії, живота, І стегон.
Угу.
Також вам знадобиться знання власного зрісту, ваги, і знаючи це, ви можете вирахувати індекс маси тіла, який більш показовий, ніж просто показник ваги там, чи росту.
Угу. Ну, супер, друзі. Тобто 6 показників на старті, які ми рекомендуємо заміряти, щоб потім бачити, як відбуваються зміни. І, до речі, ці показники ви знайдете в нашій пам'ятці, яку ми підготували для того, щоб кожен учасник легко і покроково міг слідувати нашим рекомендаціям і мати завжди перед очима всі ті дії, які потрібно зробити, і, власне, всі ті таблиці, які необхідно вести. Далі я би хотіла перейти до питання такого теж важливого, досить загального, щоб мати такі, скажімо, об'ємне таке бачення того, що в цілому ми рекомендуємо з точки зору 5 ключових принципів здорового харчування.
Ну, я б сказав так. Перше, це чітке дотримування калорійності раціону і калорійності порцій вашої їжі, щоб не бути заручником оцього плаваючого раціону.
Угу.
По-друге, це структура харчування, тобто співвідношення білку, жирів, вуглеводів. І, звичайно, режим харчування дуже важливий. Він може під час схуднення змінюватися, да? Це такий творчий процес, але ми розуміємо, що наш організм дуже звикає до конкретного часу, да, вживання їжі, він готується до цього, виділяє травні такі ферменти, тому це дуже важливо.
Угу.
Ну і, звичайно, дотримування такого певного списку продуктів, які я рекомендую. Тобто це ваша така продуктова валіза, яку треба наповнити здоровими продуктами.
Ну і, звичайно, друзі, п'ятим пунктом не забуваємо про термообробку, тобто той спосіб, в який ми готуємо.
Так, так.
От що ми не рекомендуємо, в який спосіб готувати?
Ну, ми не рекомендуємо смаження з використанням рослинної олії, тому що під час смаження ця олія вона перетворюється на трансжири, і це дуже погано. Ми не рекомендуємо надвисокі порції солі класти, да, і треба враховувати це.
Угу.
Ну і, звичайно, дотримуємось таких більш здорових кулінарних методів, як тушкування, запікання, варка, да, пар.
Відварювання.
Все це дуже добре, тому що це веде до того, що в наш організм не потрапляє така зайва кількість жиру та вуглеводів.
Ну, і от, власне, друзі, давайте тепер про ці основні 5 пунктів більш детально та по порядку. Перше, та, порції і калорії.
Да.
Звичайно, порції відслідковувати легше, тобто ми собі можемо умовно там орієнтуватися, що це приблизно 300 грамів порції для жінки, 400 грамів для чоловіку, але набагато більш ефективніше буде відслідковувати ще й калорійність.
Да.
І в цей момент всі одразу, я знаю, вже такі є певні труднощі з тим, щоб вираховувати калорії.
Да. Да, да, да. Всі напружилися, да? <laughs> Да.
Та я сама, коли до цієї теми доходить, напружуюся. Але в нашому випадку, щоб вирахувати калорії, у нас є декілька рекомендацій, досить легких та простих, і плюс потім, як їх дотримуватися, в основі наш продукт. Та, тому що тут на порцію приблизно 200, там, 202, 204 калорії, і це вже чітко нам дає як мінімум 2 прийоми їжі відконтролювати.
Да.
Але якщо повернутися все-таки до калорійності. Я знаю, Олександр, з пам'ятки і з ваших рекомендацій, що є формула, як можна вирахувати кількість калорій, які людина їсть наразі.
Да.
Та? Тобто от вона має якусь певну вагу і наразі з'їдає там певну кількість калорій. Ця формула є в нашій пам'ятці, якщо можна, ми можемо її проговорити.
Да. Ну, це звичайна формула, вона дуже відома і, що дуже важливо, вона валідизована нашим якби, Міністерством охорони здоров'я, тобто це офіційна формула, да, формула Харрісона Бенедикта для чоловіків і жінок окремо.
Так. Угу.
І ця формула дозволяє нам прорахувати чітко наш базовий, тобто основний обіг речовин. Я одразу відчуваю, що є критики, які, ну, не люблять рахувати. І є таке питання. Але я дотримуюся класичної формули. Чому? Тому що це запобігає оцьому плаваючому раціону. Да?
Угу.
Тому що якщо ми не розуміємо, скільки калорій наш основний обіг, ми не розуміємо, скільки калорій це наш добовий обіг, тому що добовий обіг, він ще враховує фізичну активність. І знаючи це, ми можемо створити потрібний дефіцит, да?
Угу.
І ми можемо керувати нашим раціоном, і це дуже важливо, тому що якщо ваш раціон не керований, і ви сьогодні переїли, завтра не доїли, ваша середня температура по палаті, вона якби начебто нормальна, да, якщо брати, наприклад, калораж за тиждень, але ефекту не буде.
Угу.
І в цьому плані meal replacement, ну, я вважаю, що це подарунок для тих, хто не може, наприклад, рахувати калорії. Чому? Тому що ми маємо якби поєднання протилежних речей. Ми маємо конкретну цифру калорій, але ми маємо всю кількість поживних речовин. Тому що ми ж розуміємо, що люди дуже часто, втрачаючи калорії, втрачають з ними і корисні речовини. І це недопустимо. А тут ми маємо таке, знаєте, якби такий, да, дуже гарний баланс, тому що ми постачаємо з одного боку корисні речовини, з іншого боку ми чітко знаємо кількість калорій і можемо певним чином впливати на наш раціон.
Баланс. Так. Тому, друзі, нехай вас це не лякає. За формулою ви легко можете вирахувати, по-перше, свій основний обмін, та, як називається, основний обмін речовин, та, тобто калорійність, тоді перемножити його на коефіцієнт фізичної активності і отримати ту кількість калорій, яку ви споживаєте, ну, приблизно на даний момент.
Да, обіг речовин, да.
І далі задача вирахувати ідеальну тепер, та, кількість калорій.
Да. Да. І тут також є дуже проста порада. Якщо ви людина з помірною кількістю зайвих кілограмів, ну, наприклад, ваш індекс маси тіла не вище, ніж 30, да, то ви можете створити, ну, дефіцит калорій не більше, ніж 300 калорій.
Угу.
Якщо ваш індекс маси тіла більше, да, і десь знаходиться між 30 і 33, то це може бути десь 300-500 кілокалорій. Да?
Угу.
Тобто люди більш такі повні, вони можуть створити такий більший запас, дефіцит калорій. Але ця цифра, вона повинна чітко якби враховуватися.
Угу.
І коли ми знижуємо раціон поступово від тижня к тижню, ми не повинні провалюватися нижче нашого базового раціону. Тобто, щоб ви розуміли, основний, тобто базовий раціон – це та кількість калорій, яка нам потрібна в стані спокою. Да? Тобто нижче цієї цифри, якщо ми надовго.
А от чому не можна нижче цієї цифри?
Тому що тоді ми попадаємо в таку зону турбулентності, коли ми маємо, ну, практично таку, знаєте, голодну дієту, да, якої ми не можемо дотримуватися.
Здорового зниження ваги. Так.
І ми попадаємо в таку зону якби голодних ігор, да, які, ну, закінчуються завжди чим? Відсутністю результату, да, тому що наш організм, він закривається, він блокує метаболізм, він стає таким більш повільним, і ми не маємо результату.
Тобто, друзі, це, до речі, одна з найбільших помилок людей, які намагаються втратити вагу. Вони різко обмежують себе в раціоні.
Да.
Наше головне правило, якщо ти хочеш схуднути, їж, але їж відповідно знаючи, скільки ти їси. Та?
Да.
Тож, заміряли свої об'єми, прорахували кількість основного об'єму та помножили на коефіцієнт вибачте, на обмін речовин, помножили на коефіцієнт фізичної активності, який у нас також в нашій пам'ятці вказаний.
Обігу речовин, да?
І розуміючи нашу кількість калорій, далі переходимо до схеми зниження калорій, за яку говорив Олександр, де поступово по 150 кілокалорій на тиждень ви знижуєте.
Да.
Наша схема, вона прописана Олександром на 3 місяці, та? Тобто якраз от по 3 фази.
Да. Да, і має три фази.
Та?
Три фази. Да.
Тобто ми давайте розкажемо про ці 3 фази.
Перша фаза – це зниження калорійності, да, і, як я казав, ми наближуємося до базового обігу, але не провалюємося. І потім ми вже якийсь певний час, наприклад, місяць, ми утримуємось на цієї позначці, і потім третя фаза, ми трошки його піднімаємо.
Угу.
Да? Тому що, ну, наша основна мета не та, щоб людина була увесь час на дієті.
Неможливо
Да? Тобто дієта – це ну, таке мінливе, це дієта не може бути сенсом життя.
тривати все життя. Так.
Да? Тому наша основна мета все ж таки, досягнувши результату, повернути людину до нормального, збалансованого раціону харчування, щоб людина взагалі насолоджувалась їжею, щоб вона отримувала ну, задоволення, щоб вона харчувалася збалансовано, була фізично активною і не була напівголодною. Да.
Угу. І, до речі, далі, переходячи вже безпосередньо до меню, коли ми знаємо, скільки калорій зараз ми споживаємо, ми знаємо, що ми поступово за нашою схемою кожного тижня на першій фазі, тобто першого місяця, на першій фазі ми на першому тижні відбувається у нас зниження калорій, на другому тижні, на третьому, на четвертому ми вже зупиняємось, не знижуємо. Весь другий місяць ми тримаємо власне, цю калорійність, а на третій місяць ми піднімаємось. Це дуже детально описано в нашій пам'ятці і в схемі, але тепер виникає питання.
Да.
От ми знаємо, та, що, до прикладу, там, на першому тижні нам треба 2000 калорій, на другому тижні, там, до прикладу, 1750 калорій, та, і так далі. Тепер виникає друге страхітливе питання: як же ж вгадати ці 2000 калорій? Ну і багато для кого це реально є великим стресом, бо люди не мають часу готувати це все, вибирати ці продукти, вони не мають часу все це вираховувати.
Да. Ну, да.
Тому
Да. Ми запропонували найпростіший спосіб. Це регулювання за рахунок того, що ми вводимо оцей базовий продукт, meal replacement.
так.
І це чудовий спосіб просто, абсолютно економічно, якби доцільно регулювати власний раціон. Ще скажу на додачу, що ми ну, якби керуємо нашим раціоном не тільки за рахунок калорій. Я додам ще, у нас постійно на протязі усього проєкту змінюється структура раціону, режим харчування. Тобто, якщо ви ретельно придивитесь, ви зрозумієте, що це такий дуже творчий і такий дуже багатоструктурний процес. І це дійсно управління раціоном. Ваш раціон – це такий маленький оркестр, яким ви як диригент керуєте і, власне, досягаєте ефекту.
А ми зробили все для того, щоб вам було робити це легко, тому що ми знаємо, що ну, якщо взяти відгуки людей, що знижують вагу, найчастішими бар'єрами і припиненням цього процесу є якраз такі моменти, що люди, ну, не знаходять часу, не мають можливості вираховувати, не знають, як це робити.
Да.
Ми ж запропонували, по-перше, формулу, по-друге, схему, як це робити, і по-третє, ну, я вважаю, це дійсно шедевр, ми зробили найскладнішу частину найлегшою. Ми запропонували меню-конструктор, в якому вже кожного дня є дві порції meal replacement, які забезпечують нам разом 400 калорій, тобто на один основний прийом їжі 200 калорій, і на другий основний прийом їжі 200 калорій.
Так.
Ці основні прийоми їжі вже заповнені, але є пусті клітинки, які мають під собою два перекуси і ще один прийом їжі.
Да.
І під кожну з цих клітинок Олександр розробив ряд прикладів для перекусу першого, для перекусу другого, для сніданків, обідів і вечер, в залежності від того.
Да. Так, так. Тобто вам просто треба брати ці пазли і додавати решту до вашого меню, і це дуже просто.
Так.
Тобто вам не треба рахувати кожну страву, прораховувати, все це вже зроблено.
Бо вже прораховано, так.
Да. І ви можете, ну, якби експериментувати з цими стравами, можете щось спробувати власне, але пам'ятаємо, що все це треба прорахунку, тому тут ми попрацювали за вас.
Так. Тобто, іншими словами, давайте спробуємо на прикладі підсумувати. Якщо ми маємо, наприклад, жінку 165 см з вагою 80 кг і прораховуючи її поточний раціон калорій, ми зрозуміємо, що в неї буде приблизно десь 2000 калорій. І ми знаємо, що кожного тижня на першому місяці вона знижує перший тиждень 150 калорій, другий тиждень 150 калорій, третій тиждень 150 калорій, четвертий вже зупиняється. Далі другий місяць на фазі утримання утримує.
Так, да. Це дуже важливо, тому що організм повинен пристосуватися до нової ваги.
Так.
Він повинен пристосуватися до нового раціону, до нових реалій.
Угу.
І що важливо, ми гарантуємо за рахунок цього, що ваша вага не повернеться. Тому що більшість людей, які ну, власне, знаходять якісь інтернетовські дієти, вони скаржаться на те, що вага повертається і ще з більшим якби профітом.
Угу. Ну і, власне, в нашій схемі меню ви зможете чітко розуміти, бо у вас кожна страва, яку ви вставляєте в пропущені клітинки, вона вже прорахована з точки зору калорійності. Тобто ви будете знати, що якщо вам там на першому тижні потрібно 2000 калорій, ви 200 і 200 взяли з коктейлей, тобто 2000 калорій мінус 400, та? Тобто залишається 1600 калорій. І на ці 1600 калорій ви вибираєте запропоновані страви, але дуже важливо притримуватись, що якщо вам потрібно замінити перший перекус, ви берете страви саме з перших перекусів.
Да. Так.
Якщо обід, то саме страви з обідів запропоновані. І таким чином ви контролюєте, власне, цей раціон. Ну, і, звичайно, хочу зазначити, що, ну, знову ж таки, повернутися до нашої пам'ятки, тому що я вважаю, що це наш шедевр, який ми створили разом з Олександром, щоби кожному було абсолютно легко, слідуючи цим рекомендаціям, досягти своєї мети.
Так. Да.
І нагадую, що в нашому проєкті ми використовуємо не лише харчування, не лише те, що стосується нашого внутрішнього, але також ми використовуємо те, що стосується нашого зовнішнього, і тому в нас ще також є 10 відеотренувань і більше деталей про те, які особливості фізичної активності під час здорового зниження ваги ми розкажемо, друзі, в нашому наступному ефірі, який ви можете очікувати 19 лютого, і там будуть всі ці деталі. А якщо ж вас цікавить третя складова, це психологія зайвої ваги, то її ми розглядали трошки раніше, і ви можете послухати детальніше про це в нашому другому ефірі з психологом, де ми розбираємо мотивацію, як знизити зайву вагу, і, звичайно, проговоримо про бар'єри, які нас зупиняють і як з ними боротися. Ну, а вся, абсолютно вся інформація, звичайно, у нас збирається на нашому сайті Oriflame Ukraine, а також в наших соцмережах Instagram та Facebook офіційних каналах Oriflame України. Тож, друзі, це ключова інформація від нас. Ми вам дуже дякуємо за увагу.
Да.
Залишайтеся стрункими та здоровими.
Да. На все добре.
До нових зустрічей!